Добрий день, діти! Мабуть, усім подобається прикрашати до свята ялинку. А чим же прикрашають зазвичай ялинку? На верхівці сяє різдвяна зірка. Можна повісити сніговичків, янголяток, ось такі чарівні чобітки. Ще прикрасити ялинку можна ліхтариками, сердечками та зірочками і, звичайно, кульками. Вони бувають різні, прикрашені різними візерунками. Навіть бувають отакі, як смайлики. Давайте і ми сьогодні зробимо ялинкову прикрасу, кульку. Для того, щоб зробити ялинкову прикрасу кульку, нам буде, діти, потрібен великий шматок пластиліну жовтого кольору, невеличкий шматочок пластиліну будь-якого яскравого кольору, намистинки, гудзики для прикрашання нашої кульки, стека і заготівка. Ось така. Я намалювала на картоні ниточку, на якій буде висіти наша кулька. Тож починаємо, діти. Ми візьмемо спочатку пластилін жовтого кольору і розкачаємо з нього кулю. Розминаємо пальчиками, кладемо на долоньку і коловими рухами скочуємо кулю. Якщо вам незручно, можете покласти пластилін на дошку і таким же чином так само коловими рухами скачати круглу форму. Тепер нашу кулю треба зробити пласкою, сплющити її. Ось так ми сплющуємо і робимо із кулі круг. Ось подивіться, у нас вийшла кругла форма і пласка форма. Наша куля готова, ялинкова прикраса. Ми її можемо вже підвісити на нашу ниточку і притиснути пальчиками, щоб вона міцно трималася. А тепер треба взяти шматочок пластиліну яскравого кольору і спочатку між пальчиками його ось таким чином розкачати, потім покласти на дошку і зробити тоненьку паличку, ниточку або стрічечку. Ось таку. Для того, щоб прикрасити нашу кульку. Із цієї ниточки ми зробимо хвилясту смужечку. Подивіться, я викладаю нашу стрічечку ось таким чином, хвилькою. І притискаю, щоб вона міцно трималась на нашій кульці. Якщо залишився зайвий шматочок, його треба відрізати стекою. Наша кулька вже майже готова. Тепер її треба прикрасити. Я пропоную прикрасити намистинками. Ось тут між хвильками викласти намистинки. Одну, другу і третю. А внизу під хвильками викласти гудзики. У мене ось такі білі гудзики, вони нагадують сніжинки або сніжні кульки. А тут внизу у нас будуть два гудзики. Подивіться, діти, яка гарна кулька в мене вийшла. Я сподіваюсь, у вас вийде також гарно. Ви можете пофантазувати і прикрасити так, як вам захочеться. Зробіть таку кульку вдома, діти.